Отже, я тепер в попередньому відео озвучив, скільки німців вважаються багатими, тобто це 4% населення Німеччини. І тепер давайте ж повернемося до України. Скільки в Україні? В Україні 20% населення вважається багатими. 20%. Зараз вже станом на 2025 рік вже більше домогосподарств заробили трохи більше грошей, ну там з різних геополітичних причин, але по суті ще навіть до війни 20% населення України вважалося багатими. Тобто, по суті, у відсотковому співвідношенні більше українців можна було назвати і зараз можна назвати багатими, ніж в Німеччині. От і все. Тобто, ну, про що ми говоримо? Ну, ми говоримо про те, що Німеччина велика страна, чи що? Ну, чим вона велика? З їхніми цінами на все підряд і з зарплатами менше, ніж в Україні? <laughs> Ну, мені просто цікаво взагалі, от, ну, враховуючи, звичайно, той факт, що преса, абсолютно вся преса належить уряду Німеччини, то, по суті, зрозуміло, хто штампує такі статейки.